Дивіться, що роблять. А? Поросятка гуляють по всьому двору. Ось одні. Вон другі. Ніяк не поймаю їх, у кадри не вловлю. Зараз попробую обійти. В общем, живуть вони в таких загородках, загончиках. А вони маленькі, їм три неділі, все, і вилазять. Повзлати повз ці пролазять. Ну, ці великі вже здорово. Нікуди не дінуться, а маленькі так ганяють по всьому. Ось такі вони. О. Кармали, це виходить порода венгерська мангалиця, кнурь. А свиноматка це є. Та як же ж її? В'єтнамське. Ну, кнуря десь кілограм сто п'ятдесят, може до двохсот, а в'єтнамської як кілограм вісімдесят. І оце виходить поросята ось такі. Ось якщо нормально більш-менш годувати, то у сім місяців до ста кілограм виросте спокійно. От, є вони в продажі зараз. А буде видно чи ні. Ось такі поросята є в продажі. Ціна тисяча сто за поросятка. Це їм три місяці, я не знаю скільки кілограм. Кілограм може п'ять. Ой, кажу три місяці, три неділі. Може шість, отак. Не важив. Їх важко поймати, треба їх зайняти в сарайчик. І тоді ловить. Ну як буде місяць і неділя, місяць і дві неділі вже. Можна буде отлучати. Вони там будуть кілограм по вісім. І на продажу. Кому цікаво, замовляйте. Місце знаходження Чернігівська область, Прилуцький район. Є в наявності свинки, кабанчики ось.
тисяча сто. Хто буде брати оптом, тому, понятне діло, буде хороша скидка. Такі полосаті вони. Якщо ви бачили в'єтнамських, то вони не полосаті, нічого, обикновенні. Сірі або просто чорні. А оце помість, вони ростуть у два рази більше, ніж в'єтнамські. Якщо в'єтнамського там сімдесят кілограм велике порося, то цих великих буде у рік кілограм сто сорок. Може сто п'ятнадцять, смотря як годувати. Смотря чим ви будете годувати. Їдять усе. Неприхотливі. На вулиці вони зимують оце в таких будочках. Абсолютно не бояться ні морозів. Так що кому цікаво, замовляйте. Забувся показати ще кнуря батька їхнього. Он стоїть. Красавець. Ось. Іди сюди. Іди. Ось де він. Оце їхній батько, вони до нього підбігають. Лахматий такий, бачите? Він теж спочатку був полосатий, як маленький був. Тоді місяця в три полоски пропадають. О, а? Шерсть яка. Ручні поросята. Ну маленькі вони всі, усі бояться. А трошки підростають. Ось шерсть яка. А? А маленькі трошки підростають і перестають боятися. Поки що бояться. Який кабан. О. Оце не біля свинки знаходяться. Вже худенька стала, маленька. Багато поросят її смокчу так. Ну ще жива. <laughs> Хто куди? Хто куди?